Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі дев'ятсотого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сімсот чотирнадцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. сорок три, двадцять п'ять, тридцять три, сорок два, двадцять три. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот тридцять другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер два, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятнадцять, двадцять чотири, сімдесят три, сімнадцять, сім, сімдесят один, вісім, шістдесят три, двадцять два, сімдесят, двадцять, десять, шістдесят дев'ять, вісімнадцять, п'ятдесят два, чотирнадцять, дев'ять, одинадцять, сорок два, шістнадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч шістсот вісімдесят п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. нуль, сім, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, сім, два. Бережіть себе, все буде Україна!